Посоловів від співу сад, від солов'їв і от нотца.
І од самотньої свічі, і од жалких зірок ночі.
У небі місяць горовий скидається, як пульс живий.
Ущухлим світлом сяють вишні опонічні. Допіру лив високий дощ, і всі невтішні мої передуми будив.
Я двері прочинив з веранди, де кострубатий вертоград собі не в силах дати лад, пильнує перший сон троянди.
Свіча затрепотіла, і світло, мов голуба, пустила в лет, і вірш твій вирвався без титла, і дух твій вирвався з тенет.
Бо надто кругле небо краю, і кругла саду ліпота, і мати дивиться свята. Я в ній смеркаю і світаю.
Верни до мене, пам'яте моя, нехай на серце ляже ваготою моя земля з рахманною журбою.
Хай сходить співом горло солов'я в гаю нічному. Пам'яте, верни із чебреця, із липня жаротою.
Хай яблука останнього достою в мої червонобокі виснуть сни. Нехай Дніпра уроча течія бодай у сні у маячні струмує.
І я гукну, і край мене почує, верни до мене, пам'яте моя.